Сьогодні конотопські правоохоронці провели пізнавальний захід з дітками дошкільного навчального закладу номер 3 «Теремок». Інспектори з дотримання прав людини розказали дітям про їх права, в якому документі вони закріплені, та про відповідальність, яку кожен несе за свої дії. Інспектор кінологічного центру разом зі службовою собакою Пандою продемонстрували свої вміння. Діти з великим задоволенням надавали для пошуку свої речі та раділи, коли пес їх знаходив. Також діти мали змогу погладити, погодувати чотирилапу та зробити фото. Після цього поліцейський офіцер громади показав малечі службовий автомобіль. Діти з великою цікавістю по черзі сідали в авто, вмикали сирену та говорили в гучномовець. Також всі дошкільнята приміряли головні убори поліцейських, хизувалися ними між собою та визначались, кому ж більше пасує форма і хто в майбутньому зможе стати правоохоронцем. Наприкінці заходу поліцейські подарували дітлахам повітряні кульки патріотичних кольорів. Малеча була дуже вдячна за такий сюрприз. І діти, і вихователі отримали купу позитивних емоцій та гарні фото на згадку.